Ну і маємо хороші новини від Генерального штабу Збройних сил України. Зараз на своїй офіційній сторінці в телеграм-каналі Генштаб повідомляє, що 10 січня Збройні сили України завдали високоточного удару по пункту управління 3-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації в окупованому ворогом місті Світлодарськ. Це Донецька область.
Також слід зазначити, що протягом цього тижня Збройні сили України завдали серію ударів по захоплених російських окупантами об'єктах в Донецькій області. При цьому було вжито всіх необхідних заходів з метою уникнення ризику для цивільного населення, повідомляють в Генеральному штабі. Збройні сили України готові у подальшому рішуче знищувати загарбників. Слава Україні!
У Росії поблизу села Чалтир, це Ростовська область, дрони СБУ та ВМС атакували склад зберігання боєприпасів та дронів-розвідників. За інформацією наших джерел у Службі безпеки, це була комбінована атака з використанням БПЛА та ракети «Нептун». Вибухало і в Ленінградській області, там безпілотники вразили замаскований військовий об'єкт. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. У місті Гатчина загорілося підприємство з виробництва ацетону. Воно постачало продукцію для потреб ворожої армії. Вогонь гасять із пожежного потяга. Окрім того, ворожі пабліки писали про атаку БПЛА у Воронежі та Краснодарському краї. Про наслідки наразі не повідомляють. До слова, досі палає нафтобаза у Енгельсі Саратовської області. Дрони атакували її ще 8 січня. ЗСУ уразили пункт управління 3-го армійського корпусу ворожих збройних сил у Світлодарську на Донеччині. Про це повідомляє Генштаб. Загалом ситуація на фронті складна. На Покровському напрямку противник атакував понад 40 разів. Не полишають росіяни і спроби захопити Курахове. Наші сили оборони відбили три десятки штурмів поблизу Срібного, Андріївки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів. На Харківщині окупанти намагалися йти у наступ біля Стариці та Вовчанська, а прикордоння із Чернігівщиною та Сумщиною активно обстрілюють з артилерії та авіації. Загалом за добу на фронті 161 бойове зіткнення.